В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, четверта неділя святого і Великого Поста. Свята Церква, допомагаючи нам благоспішно проходити спасительні дні Святого і Великого Поста. Кожну неділю нам щось нагадує і чомусь нас вивчає. Четверта неділя Святого Великого Поста це день, коли Свята Церква згадує преподобного Іоанна Лєстричника. Преподобний Іоанн називається Лестричником, тому що він написав книжку, яка називається Лествіса. І в цій книжці він описує, як людина повинна проходити ступені духовного совершенства. І оскільки піст є тим часом, коли людина саме активно, саме сильно повинна трудитися над тим, щоб духовно преуспівати, щоб восходити від одної нижчої ступені до вищої ступені духовної досконалості. То Святе Церковь саме нагадує нам цього преподобного в четверту неділю святого і Великого Поста. Людина створена Богом, і Господь прикрасив людину своїм божественним образом. Цей божественний образ живий в людині. Він постійно за себе свідчить голосом совісті. Але Господь прикрасив нам своїм образом для того, щоб ми його втілили в своєму житті. Господь сказав, що створимо людину по нашому образу і по подобію. Образ Божий кожна людина получає. А подобіє Боже добивається та людина, яка втілює цей божественний образ в своєму житті. Як ми можемо втілювати? Той божественний образ і черти Бога в нашій душі, як ми можемо втілювати в життя. Це робиться з допомогою священних божественних законів. Коли людина починає жити по святим божественним заповідям, то вона починає втілювати той божественний образ, в ким вона прикрашена, в своє життя. І цей образ возводить людину від одної степені любові до другої степені. І оскільки любов це є Бог, і любов, вона безконечна, і тому і це духовне досконалення, воно не має кінця, воно є вічним. Навіть при переході людини з земного життя в вічне, це духовне досконалення буде продовжуватися. Як ми на, ну, на, на практиці, як це робиться, людина отримала божественний образ, має священні закони, як вона проходить цей шлях духовної досконалості? Перша ступенька, на яку людина сходить, коли вона починає виконувати божественні закони. Це святі отці так пояснюють, що, наприклад, хтось мене образив, сказав мені два образливих слова. І в мене внутрі почалася боротьба, думки, почуття, бажання, щось сказати ще що гірше, що ви. Він мені сказав, два йому три сказати. І коли людина, вона обурена цими почуттями, бажаннями, все-таки не витримує витриму і каже йому, але каже не два образні слова, а одне, а друге вже стримала себе. Це вже перша ступенька любові. Це вже духовне преуспіння. Друга ступенька, коли е, мені сказав хтось два образливих слова. І в мене оця буря думок, почуттів, відомстити йому і те, -то, і те -то зробити, все це в мене бурує, бушує, але я нічого не говорю, ні одного слава, не, не ображаю його. Внутрі в мене революція, але я нічого йому не кажу. Це вже вища ступенька любові. Коли е, та сама історія, людина мені сказала два образі слова. І я, е, у мене нема всередині цієї революції, со, своєї внутрішньої революції. Думки спокійні, і вони кажуть, що ну, а ти що хочеш, щоб тебе хвалили, ти ж грішний. Бог попустив, що тобі сказали це, то терпи і благодари Бога. Це вже є третя ступенька любові. І остання ступенька, коли е, мені хто сказав два образливі слова, і в мене замість того, щоб бути у середині революція, ненависть до нього, в мене з'являється до нього любов, як до того орудія, через яке Бог мене веде до духовної досконалості, через яке Бог мене вдосконалює. Отак це елементарно я пояснив, як. Як бувається воскаждіння по духовним ступеням духовної, духовної досконалості. Перша ступенька по святим Писанням це коли людина стає на виконанні божественних законів, то в неї з'являється розуміння духовної нищети. Кожна людина. Створена Богом, вона е, нічого свого не має. Всі дари, які я маю, там розум, е, почуття, якісь там е, е, інші таланти, там, можу красиво щось робити, там, щось малювати, музику виконувати красиво, це все є е, дари Божі, це не є моя власти, власна, власність. І людина, коли починає вона з собою боротися, починає жити, налажувати своє життя на божественних законах, то вона починає розуміти на собственному досвіді, що дійсно, якщо Бог мені не поможе в малому, я нічого не можу зробити. Тільки коли я не знаю Бога, коли я не хочу жити по-божому, то в мене складаються про себе думки, що я... Я багато можу, я можу і підняти велику вагу, я можу написати твір красивий, я можу там приспівати красиво, я можу ще щось зробити красиво. Якщо Бог не допоможе, людина цього не зробить. Тому що є багато таких людей, які хотіли б підняти, але не можуть підняти нічого. Є таких багато, які хотіли б ну, заспівати красиво, вони цього не можуть, тому що Бог їм цього не дав. Є такі, які хочуть намалювати картину, але цього не може зробити, тому що Бог не дав їм таланта художства. І людина, коли починає жити по божественним законам, вона переконується нас досвіді в цьому, що все, що вона має, є Божий дар, а вона є ніжчим духом. І на цьому основанні розуміння нічляти духовної йдуть далі, слідуючі слідючі ступеньки. І остання ступенька, це я вже говорив, це є любов, коли людина всім серцем, всією душею, всім розумінням своїм любить Бога і ближнього як самого себе. Це є вища ступенька, до якої, людина, до якої людина може досягнути в своєму земному житті. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми молитною преподобної Анна Лістичника, щоб ми трудилися над своїм духовним досконаленням, щоб ми не унивали, тому що коли людина починає боротися з собою, вона бачить таке, ну, ну, свої, свою немощ, слабість, вона починає унивати, починає впадати в вічі, не треба цього робити. Коли людина починає розуміти свою, свою немощ, тоді у неї починає діяти божественна сила, яка в немощі ще завершається. І тоді дійсно людина стає сильною, тому що Бог є сила. І якщо Бог є в людині, то людина також стає сильною. Так що в нашій боротьбі проти своїх гріхів особистих, ми повинні мужньо йти вперед і, можливо, потрошки, хтось ширші кроки, але все одно треба намагатися, може і на одному місці топтатися людина, то встала, то впала, то встала, то впала. Все рівно, коли людина бореться з собою, коли вона заставляє себе жити посвященним законам Божественної любви, людина так чи інше раніше чи пізніше, стає сама любов'ю, тому що вона стає подібною до свого Творця і Создателя, який є любов'ю. Нехай до Господь допомагає нам трудитися, щоб ми в радості зустріли великий світлий праздник – Преславно Христового Воскресіння і смерті, якому від нас слави чище поклоніння, нині безконечні віки. Амінь, аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.